Вітаю, Терези! Це ваш таропрогноз на тиждень з 2 по 8 червня. Так, давайте подивимося, що вам приготував тиждень. Перший тиждень літа. Нарешті до нас прийшло літо. Подивимося ваші енергії, можливо, присутність якихось людей у вашому житті. Так, Терези працюють. Вісім пентаклів. Робота, робота і ще раз робота. І так, перша карта в нас понеділок. 10 жезлів. Ну, на Терезів навалюється багато якихось справ, якихось обов'язків, зобов'язань. По цій карті в нас може бути просто труда багато фізичного з понеділка, що, в принципі, і може бути. Да? Ну, карта нам ще буде говорити про те, що все ми тягнемо на собі. По цій карті нам варто поділитися з ближніми фізичною роботою, якимось трудом на роботі, але по цій карті людина вважає, що крім неї цю роботу ніхто не зробить. Тому вона звалює все на собі і питається все ж таки це все тягнути. Вівторок. А вівторок у нас є карта Сонця. Радість, реалізація, тобто ваші труди увінчаються успіхом. Карта Сонця буде говорити про реалізацію в вашій сфері якесь життя, якесь осяяння. Карта буде говорити про те, що людині комфортно в цей день. Сонце, можливо, просто буде сонячна погода, і вона вас дуже порадує в цей день. Карта буде говорити про те, що, можливо, ви будете комунікувати з вашими дітьми, взагалі реалізовуватись, бути відкритим, бути щирим. І, в принципі, люди по відношенню до вас також по цій карті будуть щирими і відкритими. День максимально позитивний. Середа. Карта Мир. Карта Мир також якесь благополучне завершення якогось етапу. Тобто для Терезів щось складається благополучно після якогось дня важкого, надважкого. Мир буде говорити про завершення чогось позитивного в одному ключі і початок іншого. Тобто один етап закінчується, починається інший. Робота, стосунки, переїзд в іншу країну, відкриття бізнеса, будь-що одне закінчується і починається інше. Карта може показати нам інтернет, карта може показати іншу країну, тобто ви переїжджаєте. Може бути багато спілкування по інтернету. Можливо, ви захочете відкрити якийсь бізнес через інтернет. Карта також нам про це буде говорити. Четвер. Дев'ятка пентаклів. І в нас є от задоволення тим результатом, який в нас є. Дев'ять пентаклів нам буде говорити про те, що ми працюємо для досягнення своєї цілі, мети і за це отримуємо блага. Тобто дев'ятка пентаклів нам буде говорити про фінансові якісь надходження, про те, що ми можемо ці фінанси потратити на себе. Дев'ятка пентаклів нам буде говорити, що ми хазяїн положення.
Нас це положення дуже задовільняє, ми можемо собі щось купити, задовільнити свої якісь земні потреби, да? Чи будь то їжа, будь то одежа, будь-що. Тобто людина може потратити на себе фінанси, і це її приносить задоволення. П'ятниця. Паж мечів, ваша карта, ваша енергія буде говорити про те, що в п'ятницю ви якусь інформацію вивчаєте, аналізуєте, збираєте. Хтось, можливо, йде на якесь навчання, хтось здає екзамени, хтось просто читає якусь інформацію. По пажу мечів у нас може бути присутня людина, близнюки, терези або водолії, людина, яка хоче себе проявити в розумових здібностях. Тобто вона хоче щось сказати, показати, що вона розумніша, що вона більше знає, і цим вона може упрікнути вас в цьому, або це будете робити ви, тому що це ваша карта, і десь, можливо, ви захочете проявити свої от терезовські такі здібності. Субота. Десятка пентаклів. Сімейний родинний день, дуже приємна карта, приземлена карта, тобто ви будете знаходитись в таких матеріальних, спокійних, надійних енергіях. Карта буде говорити нам про фінанси і про родину, тобто, можливо, ви будете обговорювати якісь фінансові питання зі своєю сім'єю. Можливо, ви просто поїдете в гості і будете гарно проводити час. Можливо, просто зателефонуєте до батьків, до когось з рідних і знову ж гарно поспілкуєтесь. Тому що десятка пентаклів – це в нас насолода. Насолода родиною, спілкуванням, фінансами. Можливо, хтось просто собі згадає свою родину, кому він завдячує приходу на цю нашу землю. Взагалі дуже позитивна карта. Знову ж, якщо до вас прийдуть фінанси, фінанси будуть родинні, тобто від батьків, від членів ваших сім'ї, від дружини, чоловіка, тобто всіх тих людей, кого ви вважаєте своєю родиною. І неділя. Карта помірності. Ну, Терези, якщо не враховувати взагалі понеділок, у вас дуже позитивні карти. Карти всі от в світлих тонах, якщо ви замітили, це буде говорити про те, що тиждень максимально такий легкий, приємний і дуже легко проживається. Помірність нам буде говорити про те, що нам цей день бажано знайти баланс, знайти ту золоту середину, яка нам потрібна для нашого проживання. По помірності в нас нічого не відбувається, день проходить в енергіях таких, знаєте, благополучних, тобто людина собі розслаблена, спокійна, довіряє Всесвіту. В цей день він для вас робить все найкращим чином. І вам от ангел говорить: не спіши, Не підганяй ніякі події, все для тебе робиться так, як має бути, і так, як краще для тебе. По цій карті в нас ще може бути присутній стрілець, можливо, у вас буде взаємодія з такою людиною. А взагалі в цей день нам бажано знайти нашу ту середину, сконцентруватися золоту на ній, не переїдати, не перепивати, не багато не трудитися. Можливо, якщо ви багато десь працюєте в закритому приміщенні, в якомусь офісі, вийдіть, погуляйте, щоб ви от збалансували для себе, для свого здоров'я. І дайте мені пораду для терезів на тиждень. Порада для терезів на тиждень з 2 по 8 червня. Сім пентаклів. Сім пентаклів нам буде говорити про те, що ви можете засмучуватися, що у вас немає якогось результату в досягненні якоїсь цілі. Карта буде говорити нам про те, що вам просто потрібно набратися терпіння і зачекати, от коли от це все дозріє і дасть свої плоди. По цій карті ми просто працюємо, ми знаємо, що воно все ж таки дасть свої плоди. Просто нам потрібно набратися терпіння. І так, Терези, це ваш прогноз на тиждень. Позитивного вам тижня і до зустрічі!